Ситуація на водоканалі, скажімо так, непроста. Ми розуміємо, що є борг, і він, ну, з об'єктивних причин все ж таки потрошки збільшується, тому що без модернізації, суттєвої модернізації, яку ми очікуємо зробити в наступні декілька років, ситуацію на водоканалі буде важко змінити кардинально.
Зараз Чернівціводоканал винен за світло більш ніж 65 мільйонів гривень, і комунальне підприємство не могло сплачувати навіть поточні витрати. Пояснюють, борг росте через збільшення тарифів на електроенергію і нарікають на неузгодженість рішень НКРЕ.
Методики нам дають можливість на електроенергію, на водопостачання 10 місяців є або накладання хомутів.
Адже за воду чернівчани не стали платити дорожче, тому водоканалу знову змушена допомагати міська рада.
Міською радою було прийнято рішення відповідно про надання фінансової допомоги. Без цього в умовах діючих тарифів на водопостачання, водовідведення і тієї ситуації, яка є на водоканалі, цього забезпечити було б неможливо.
Отже, віднині і до кінця року водоканал сплачуватиме щомісяця обленерго більшу суму, ніж раніше.
Це збільшення буде на 625 тисяч іменно живими коштами, що збільшить ті платежі, які були нам, на 15%.
А вже з наступного року, запевняє Олексій Каспрук, ситуація на водоканалі значно покращиться завдяки коштам німецького банку. Вартість трьох черг цього проекту складає 60 мільйонів євро. За ці кошти підприємство не лише замінить старі мережі, але й повністю модернізується, що дозволить максимально зменшити витоки та вивести підприємство з кризи. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.